Морозна і сніжна зима із заметами – випробування для диких тварин. Їм важко знайти собі їжу через брак природних кормів. У цей період їх підгодовують лісівники. Що у меню мешканців лісів, бачила Ірина Цимбал.
Із самого ранку лісову зимову тишу порушує авто лісового патруля. Старший єгер Роман Свинарський щоранку приїздить сюди за кормом для диких тварин, набиває різноманітними смаколиками свій УАЗ.
Люцерна, сіно, кормушки. Зараз будемо віники, липа і замочена в солоній воді.
І вирушає єдиною колією у гущавину лісу підгодовувати його мешканців. Через нинішню сувору зиму, значні морози, товстий шар снігу і мерзлу землю тваринам важко дістати собі їжу.
До мене звикли, да. Я з ними розмовляю, там, підсвистую, до свисту привик. Так як другий раз приїду, вони десь в стороні, то посвистів і вони потихеньку, ну, підходять.
Ось і зараз, щойно почули вже знайомий звук автівки, до годівниць починають сходитись олені. У Пахівському лісництві їх загалом сімдесят дев'ять, дванадцять з'явились на світ цьогоріч. Це плямистий олень. Тварини не бояться лише пана Романа, який їх підгодовує. Тому ми затаїли подих, поки єгер кличе підопічних на сніданок.
Йде, йде, не бійся, їж, їж.
Корми для диких тварин заготовляють лісівники щоліта. Віники з гілля дерев листяних порід. Їх обробляють сіллю, яка консервує листя. Також зернові, сіно, солонці.
Коли морози, добрий апетит. Бо так вони жолуді їли, там, ну, ж те, що в природі вони. Кору із молоденьких, ото, листя шукали собі, а сніг закрив, то мусять сюди йти, їдять, і ось, і отсюди їдять, і ми розвозимо, їдять.
У цьому вольєрі загальною площею сто двадцять сім гектарів плямистих оленів розводять і утримують, щоб збільшити популяцію. Згодом їх випустять у природу, поки за ними спостерігають.
Тут є самці, самки, да, самки, вожаки, вони їх водять, як то кажуть, за собою. Бачите, сьогодні сам самець їх попозвав і все стадо побігло за ним.
В цих мисливських угіддях загалом шістдесят голів копитних. Крім плямистого оленя, козулі, кабани, шістсот п'ятдесят голів пушних звірів, зайці, лисиці, куниці лісові. Годівниці і спеціальні майданчики для підгодівлі облаштовані тут для усіх диких тварин.
п'ятнадцять тисяч гілячкового корма, двадцять три тисячі, двадцять три тони сіна. От, сіно із багаторічних трав, От, і п'ятдесят вісім тонн зернових. Це пшениця, кукуруза, яка, е, вира-, яку виру-, вирощують на полях філії. Сіль також е, висипаємо. Було заготовлено півтори тонни е, солі на мисливській дільниці. Сіль, сіль – це е, дуже важливий мікроелементи, да, е, для, для підгодівлі тварин, які відогр-, відіграють важливу роль е, в біологічних процесах тварин. Це як і линька, як і формування рогів у самців, і саме головне – це формування ембріонів у, під час вагітності у самок.
Така підгодівля зазвичай триває приблизно сто днів, залежно від складності зими. А цього року вона не скупиться на морози і сніги. Тому єгерська служба щодня поповнює запаси годівниць, щоб тварини пережили зиму. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.